Отже, вересень дві тисячі п'ятнадцятого, передвиборча кампанія у гарячій фазі. І неочікувано з'являється інформація про угоду з польськими інвесторами.
Польські суб'єкти господарювання висловили бажання інвестувати в Нетішин чималі кошти. Усні та письмові домовленості окреслені чотирирічним терміном, і вкласти за такий період бізнес Польщі готовий близько тридцяти мільйонів євро.
Щоправда, в жодній зі статей не згадано, які саме польські компанії готові звести сміттєпереробний комплекс, бетонний завод, котеджі, парк розваг та багато іншого. Повідомляли лише про підписання угоди між фундацією «Клуб Бізнесові» та двома місцевими компаніями. Але от халепа! Польська фундація – це лише бізнес-клуб, який може організовувати зустрічі, конференції та інші заходи. Бізнес-клуб не може самостійно інвестувати кошти. Тож про кого йдеться у публікаціях? А це, напевно, неважливо. В передвиборчій агітації достатньо ж просто голосно заявити залучення тридцяти мільйонів євро інвестицій. Хто там буде розбиратись? Вже в дві тисячі сімнадцятому році Нетішинська міська рада повідомила, що
У дві тисячі п'ятнадцятому році Нетішин вкотре відвідала польська делегація за посередництва Клаб Бізнесові і висловила бажання інвестувати у будівництво сміттєпереробного комплексу.